Добрий день! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке поезія і як можна написати власний вірш англійською мовою. Поезія, poetry, poetry, поезія – це особливий вид мовлення, який допомагає нам красиво висловити свої почуття або думки. Вірш, poem, poem – це короткий текст, написаний у поетичній формі. Вірш складається з рядків lines, а іноді зі строф stanzas. Line – рядок, stanza – строфа. Ви бачите тут чотири рядки на картинці, які складаються в єдину строфу. Строфа – це чотири рядки, які група, так, група рядків, які йдуть разом. Це як абзац в тексті в звичайному. А рядок – це одне речення або одна фраза у вірші. Давайте подивимося на наступну картинку. Тут ми бачимо RhymingPoem. RhymingPoem. Це вірш з римою. Це вірш, у якому слова в кінці рядків звучать подібно. Давайте поглянемо. Night, bright. Skin, green. А тепер перейдемо до наступного виду віршу. AcrosticPoem. AcrosticPoem – це акровірш. Це означає, що перші літери кожного рядка утворюють слово. Подивіться, наприклад, у нас кожна перша літера рядка складається в слово baseball. Далі у нас тема topic. Topic. Це головна ідея вірша. Rhyme ми вже розбирали. Це як tug, bug, hug або night, bright, skin, green і так далі. І останні слова це у нас celebrate, celebrate, це означає святкувати, celebration, celebration, свято, congratulations, congratulations, вітання. А зараз ми напишемо невеликий вірш.
Перше, що потрібно зробити, це обрати тему. Choose a topic. Наприклад, rainbow – веселка. Think of ideas or feelings. Вам потрібно подумати про те, що ви відчуваєте, коли бачите веселку. Можна сказати joy, colors, beautiful nature. Це радість, кольори, красива природа. Далі нам потрібно написати короткі рядки. Write short lines. Red and yellow, blue and green, the best thing I've ever seen. Тут ми бачимо слова, які римуються. Green, seen. І ось у вас вийшов вірш. Спробуйте написати власний вірш англійською, використовуючи слова, які ми сьогодні вчили. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.